Здоровенькі були, мої дорогенькі, з вами знову канал Добродій. З величезним задоволенням приймаю естафету Кобзар Челендж від мого земляка Миколи Ляховича. Зараз я поділюся з вами секретом, як вчити та декламувати вірш швидко, ефективно та цікаво. В школі це зазвичай спрацьовувало на відмінно. А допоможе нам всьому малювання. Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Поїхали! Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Передаю естафету Кобзар Челендж сім'ї Журавлів Пилипчуків, Загінеїв Паранчуків, Сьомчиків Петрових, Капранових Мухарських, Леньо Горових, Доніїв Пономарьових, Ташевих Казанжі, Люстіх Ніцой, Кіпіані Степанкових, Вітвіцький В'ятровича, Михайленка Михайличенка, всім діткам Палацу дітей та молоді, школі українських ютуберів, пластунам, волонтерам та воїнам української армії, а також всім тим, кого я не назвав, але вони хочуть взяти участь у нашій естафеті. З вами був канал Добродій, з вас підписка, лайк і комент.